сто сімдесят п'ять. Годун, Григорко, е, Григоренко. Можна.
Дуем.
сто сімдесят шість. Григорко, Григоренко. Можна. сто сімдесят шість. Григоренко, Довганюк, Зіньков. Можна. У вас та сама історія.
Виталия, заступись. Давай еще раз, давай, бегом.
Назад.
Старайся с двух ног. О!
Отак правильно. сто шістдесят три. Довганюк, Зіньков. Можна. Та сама історія. Назад. Якщо ще раз заступаєте, я вас буду ставити на десять сантиметрів назад. Отак, бачите, як ви все працює, здається. сто п'ятдесят шість. Будь ласка, Зіньков, Кокодей, Комаренко. Можна. Ні, ні, я так не можу зафіксувати. Будь ласка, зробіть так, щоб мені було коректно.
Дивись, непогано прийняв, ну, ще раз зафіксуй.
Добре. сто дев'яносто сім. Кокодей, Комаренко, Крамар. Можна. сто вісімдесят. Комаренко, Крамар, Крутських. Можна.
А я на четвертом.
Ще раз назад.
Давай еще раз.
А третий?
Носочки по початку лінії, ножки на ширині пліч. Трошки зберіться, у вас все в одну команду заходить, а ви дві речі не можете сприйняти. Стали ножки, поставили, підготувались, щоб не сільоткою впасти, а стрибнуть на ножки. Зрозуміло? Погнали. Я так не можу зарахувати, я тільки по рукам можу зарахувати. Давай.
Корпус вперед. Ты вперед.
Так ти ж спеціально падаєш. Ти можеш стрибнути, а просто отак стань.
Матвей, вперед.
Стрибни на мене просто. От просто стрибни і щоб не... Ну, а так ти так і в футбол граєш тоді. Ну ти як коли стрибаєш, то ти зразу падаєш.
Дивись, у тебя, у тебя ноги вперед идут, а корпус назад.
Давай ще раз спробуй.
Давай, корпус и ноги.
Нічого страшного, не хвилюйся. Не хвилюйся. Подавай корпус вперед. Отак, молодець. Так може бути. сто п'ятдесят шість. Так само, як і перша спроба. Крамар, Крутських, Корнійчук. Давайте, другу спробу я так не зарахую. Першу я зарахував, другу ні.
Давай, нічого, вставай, вставай.
Давай,
Можна. Отак нормально. сто вісімдесят п'ять. Будь ласка, Крутьких, Корнійчук, Лук'янчук. Можна. Добре. сто вісімдесят чотири. Корнійчук, Лук'янчук, Михайло. Можна. Дивись, в тебе та сама історія. Два сантиметри прибираю, сто шістдесят. Так, друзі, дивіться, увага, ті, хто не дострибнули другу спробу, ви будете потім повернетесь, я покажу, що ви там зараз будете робити, повернетесь сюди. Візьміть, будь ласка, м'ячі. А де м'ячі у вас? Готуйте, будь ласка, м'ячі, отут з м'ячами всі мають бути. Всі мають бути з м'ячами, а ми поки що продовжуємо стрибати. Будь ласка, зараз Лук'янчук, Михайлов, Подсухін. Можна. сто сімдесят п'ять. Михайлов, будь ласка, Мирослав. Михайло Мирослав.
Мирослав!
Є, давай, Михайло, можна. Можна. сто шістдесят дев'ять. Так, всі м'ячі взяли, будь ласка, ті, хто, ті, хто стрибнув дві спроби, вже всі йдуть сюди. Але всі йдуть сюди для того, щоб почути, потім повернетесь назад.
Давай, подошли сюда, слушай внимательно.
Друзі, увага! Давайте підходьте туди.
Слухайте уважно. Надо вещать.
Дивіться, увага! Ви стоїте м'яч на лінії, ви стоїте вплоть дві м'яча. Готуєтесь, іде команда можна, ви знову ж таки самі себе налаштували, коли ви готові до максимально швидкої роботи з м'ячем, ви починаєте рух вперед. Ви рухаєтесь, робите просто звичайне швидке ведення, максимально швидке ведення. На кожен крок не раджу робити дотики, це буде задовго. п'ять-шість метрів прокинули і рухаєтесь вперед. На фініші немає ніякого завдання, ви можете просто вибігати. М'яч ковтнули і вибігаєте. Е, м'яч п'ять-шість метрів, тобто на дистанції у вас має бути три-чотири дотики. Зрозуміло? Не один дотик, а другим ви заганяєте ворота, то не ведення, то не контроль м'яча. Робите ведення для того, щоб максимально швидко продолати цю дистанцію. По черзі, будь ласка, хто не закінчив другу спробу, повертаєтесь туди і потім, стрибнувши, йдете сюди. Будь ласка, зараз у нас стрибає Подсухін, Понежда, Петрущенко. Можна?
Добре, молодець. сто сімдесят чотири. Будь ласка, Понежда, Петрущенко, Рябошапка. Можна. сто шістдесят один. Петрущенко, Рябошапка, Рудницький. Можна. сто шістдесят три. Рябошапка, Рудницький, Солонський. Можна. Дивіться, ще раз назад. У вас ліва ножка повністю зайшла за лінію. Стали, зацементувались і стрибаєте. Добре, так може бути. Там сантиметр. сто вісімдесят три. Рудницький, Солонський, Хомутов. Можна. сто шістдесят один.
Ярик, у меня так.
Солонський, Хомутов, Шаган. Можна. Добре, молодець. сто дев'яносто один. Хомутов, Шаган, Шандар. сто сімдесят дев'ять. Шаган, Шандар, Щур.
Я переживаю, что он будет уходить.
У вас десь тут були п'яточки. сто сімдесят три. Шандар, Щур, Ющенко. Можна. Все, відходьте. сто сорок дев'ять. Щур, Ющенко, Яремич. Можна. сто вісімдесят один.
Вова. Марат!
Ющенко, Яремич, Фокін. Можна. сто сімдесят дев'ять. Яремич, Фокін. Можна. сто дев'яносто три. Фокін, будь ласка, Гліб.
А еще раз! А еще раз давай.
сто сімдесят чотири.
Здесь все.
Конечно, ты дальше.
Так, все, молодці.
По два раза.